В дизайне Божьем нету заблуждения и ошибок нет. Все продумано тонко, цвет волос и кожи цвет, и там радость и свет, нет голодных и бедных, нет больных и слабых нет. В дизайне Божьем нету одиночества, нет ненужных там, никогда там не плачут от бессилия по ночам. Там все любят и ждут, не солгут, не изменят и друзей не предадут. Так красок много в дизайне Бога, там нету боли, нету слез и одиночества, там много света и лишних нет там. Там для тебя найдется место, если хочешь ты. В дизайне Божьем место есть для каждого, очень ценен ты. Человек — это Божье воплощение красоты. Ведь ты тот, для кого Бог отдал на распятие Сына Своего. Так красок много в дизайне Бога, там нету боли, нету слез и одиночества, там много света и лишних нет там. Там для тебя найдется место, если хочешь ты там. Красок много в дизайне Бога, там нету боли, нету слез И одиночества там много света и лишних нет там. Там для тебя найдется место, если хочешь ты.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі ті, хто сьогодні знайшов час для того, щоб побути спільно навколо Слова Божого, порозважати, помолитися. Пропоную нашій спільній увазі історію, яка записана в Євангелії від Луки в двадцять четвертому розділі. Це історія про кожного із нас, про тих, хто увірував в Ісуса Христа, про тих, хто знає Його, хто був з Ним. І ця історія дає нам дуже багато уроків, але на декілька думок хотів би звернути нашу увагу, після чого ми спільно будемо молитися. Отож, пропоную для наших роздумів Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з віршу тринадцятого. Це історія, як учні повертаються з Єрусалиму в Емаус. Аж ось того самого дня двоє із них ішли в село на ім'я Емаус, стадії за шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони ж розмовляли і сперечалися між собою, сам Ісус, наближившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався, що це за розмова, що ви, йдучи, ведете її між собою? Ті зупинилися повні смутку. Озвавшись тоді один із них на ім'я Клеопа, каже йому: «Ти бо один, що мешкаєш у Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх: «А що таке?» Вони ж йому сказали: «Те, що Ісус, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім в ділі, в слові перед Богом і перед усім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього вже третій день сьогодні, як це все сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були ранесенько до гробниці, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явилися, і сказали, що він живий. Деякі ж з наших пішли до гробниці і знайшли так, як їм сказали жінки.
Його ж вони не бачили. А він промовив до них: «О, безумні й запеклим, запеклі серцем, у вірі супроти всього, що були пророки оповідали. Хіба не треба було Христові так страждати й увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанням стосувалося до нього. Коли вони наближалися, наближалися до села, куди йшли, Ісус удавав, що хоче йти далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже веч... бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, подав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І сказали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в наших грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І вони рушили негайно і повернулися до Єрусалиму. І там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Повторюся і скажу те, що це історія про кожного із нас. Тут неймовірно багато істин, і варто над цією історією досить добре посидіти, подумати, порозважати, але я хотів би зосередити нашу увагу на те, що ці двоє учнів, коли саме вони пішли в Емаус. Із тексту, який ми прочитали, ми бачимо, що вони самі кажуть, Клеопа говорить, що вже третій день іде, коли все це сталося. Тобто вони вже почули звістку, що Ісус Христос воскрес. Вони вже знали очевидців, вони бачили їх. Але в їхньому серці народжується інше рішення. Вони це не приймають. Вони в це не можуть повірити. І в своєму розчаруванні, в розгубленому такому стані вони повертаються. Напевно, хтось там із них жив в тому селі біля Єрусалиму, тому що ми читаємо, що вони зайшли на нічліг і вони там вечеряли. Ну, це я так допускаю. Але вони мали бесіду по дорозі з Ісусом.
Спочатку вони йшли двоє, але Ісус Христос ніколи не залишає навіть ті, хто розчарувався в ньому. Ті, хто навіть помилково просто вірили в іншого Ісуса Христа, уявляли собі зовсім іншим Бога, уявляли собі зовсім іншим Месію. І вони тут оповідають про те, що а ми думали, тобто у нас були певні свої сподівання на того Ісуса, з яким ми ходили три роки з половиною. Тобто він не, наші сподівання він не виправдав. Ми так надіялись, ми так хотіли, ми так вірили, у нас були плани, але того не сталося. І здається, Ісус, хіба не було інших людей? Хіба не було до кого ще пристати більш вдячних? Скільки учнів і послідовників в тебе було? А ти ось вертаєшся до оцих. Але давайте пригадаємо ту історію про загублену вівцю, яка відбилася від стада і просто пішла собі гулять, просто пішла своєю дорогою. І потім впала десь в ущелину і була приречена на загибель. Але пастух залишає дев'яносто дев'ять і йде шукає одну. І дуже радіє, бо він її знаходить. Ось так робить Ісус. Він йде до цих двох загублених овечок, які відбилися від, від стада. Ми часто буваємо такими овечками, ми часто буваємо такими учнями, які ви щось собі вигадують, якийсь образ Бога, і приписують йому певні якісь такі риси і очікування, які він обов'язково повинен зробити в моєму житті. Але приходить момент, і ми бачимо, що це не так, і наступає певне розчарування. Але воно наступає тому, що ми відійшли від стада, від стада Божого. Ми відійшли від Бога, від цього джерела. І починаються проблеми в нашому серці, починається недовіра, починається сумнів, і ми йдемо, в на... повертаємось назад. Це місто Емаус, це селище Емаус, воно знаходилось на сході від Єрусалиму. На івриті схід означає минуле. І ці двоє учнів, вони повертаються в минуле. Вони повертаються до старого образу життя. Як часто ми повертаємось до старого образу життя?
В наших стосунках, в наших словах, в наших думках. Не йдучи в Божому напрямку, ми вже повертаємось до старого образу життя. І цікавий момент. Ісус підійшов до них, і вони дозволили йому наблизитись і почати з ним діалог. Вони пішли в цей діалог, вони пішли далі. Тобто вони дали своє добро іти спільно з ним далі. І ось коли вони знову поєдналися, коли вони стали разом, коли вони чули слово від самого Бога, це слово почало робити роботу в їхньому серці. І щось неймовірно відбувалося там. Бог в цей час робив операцію в їхньому серці. Він відновлював їхню віру, їхню довіру в те, що Він є живий Бог, Він є сильний Бог. І які б розчарування твою душу, твій розум не наповнювали, як би низько ти не впав, як би сильно ти не зайшов в кут в своєму житті, коли ти допускаєш Бога близько до себе, коли ти стаєш біля Нього, ти відкриваєш своє серце для того, щоб Його Слово чути, для того, щоб Його Слово лунало, воно починає робити там свою роботу. І ми читаємо про те, що вони навіть запросили, кажуть, давай побудемо ще разом, давай ти переночуєш, давай ми повечеряємо. І Ісус залишається. Він не йде супроти їхньої волі, Він не нав'язує себе. Але їхнє серце, воно вже прагне Ісуса. Воно вже прагне Його Слова. І та душа, яка надломлена, яка розбита, яка розчарована сама в собі, в своїх планах, в своїх намірах, до чого вона стремилась. Але якщо вона відкрита до Слова, і це Слово буде туди потрапляти, воно буде робити свою роботу. Роботу по воскресінню, по відновленню, по зціленню. І ми читаємо, що відбулося. Вони сіли за стіл. Ісус взяв хліб, переломав, віддав подяку. Це те, що будемо ми робити в неділю, якщо Бог дозволить, ми доживемо. Ми будемо згадувати ціну, якою було куплене спасіння наше. І ось Ісус з цими діями, Він нагадує їм те, що відбувалося перед тим, як його схопили і розп'яли. І ось відкриваються очі їхні. Але Він зник. Відбувається момент покаяння, відбувається момент розвороту на сто вісімдесят градусів. І ми читаємо в тридцять другому вірші, вони кажуть, чи не палало наше серце в наших грудях, коли Він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання. Не знаю, в якому стані перебуваєте ви.
Але мені знайомий такий стан, коли палає моє серце. Коли воно було запекле, коли воно було черстве, коли воно було вперте і горде. Воно відкидало і йшло своєю дорогою. Будучи християнином довший час. І буду відвертий з вами, інколи це трапляється зі мною, і навіть мої близькі це можуть бачити. Тому що в сім'ї ти такий, який ти насправді. Але коли ти пускаєш близько до себе Ісуса і Його Слово, Він не вривається, Він робить це ніжно, Він робить це просто, Він робить це так, як ніхто не зробить. Його Слово просто пере, перевертає все. І тоді палає серце. І ти відчуваєш це дотик Божого Слова, Божої руки, ніжний Божий дотик. І дуже правильно зробили ці два учні. Вони відразу побігли в інший бік. Вони побігли до своїх друзів, до своїх братів, до своїх одновірців, до тих, з ким вони ходили разом. І побігли і почали розказувати їм, що відбулося. Ось це життя, яке, можна сказати, до і після. До зустрічі з Христом Воскреслим і після зустрічі з Воскреслим Христом. Я закликаю вас розважати на цю історію. Я розважаю і закликаю вас щиро молитися і не вставати з колін за тих, хто просто пішов до Емаусу від Єрусалиму. Моліться за, можливо, це в ваших сім'ях, в ваших родинах, можливо, це ваші сусіди, можливо, це просто незнайомі люди, не дуже близько знайомі вам. Ті, хто залишили стадо Боже, церкву Божу. Можливо, хтось ходить до церкви, до дому молитви, виконує певний обряд, але він відійшов від Ісуса своїм серцем. Моліться, щоб це запекле серце, воно впустило Ісуса. Воно дозволило Його Слову потрапляти туди і робити свою роботу. Нехай Господь допоможе нам, нехай Господь допоможе всім відкрити наше серце для Його дії, щоб серце запалало, щоб ми невпинно розвернулися і побігли для того, щоб звіщати про воскреслого Ісуса. Уявіть, що би було з цими учнями, якби вони не дозволили Ісусу стати поруч. Уявіть, що би було, якби Ісус не захотів підійти до них.
Уявіть, що би було, якби навіть їхнє серце запалало, аби вони, але вони не встали і не побігли. Скільки би людей не почуло про Ісуса? Скільки би людей не почуло про воскреслого Ісуса Христа? Скільки би людей не зустрілися б з цим воскреслим Ісусом Христом? Але сталося по-іншому. Вони прийняли мудре рішення. Вони пішли шукати своїх братів. Вони відновилися, вони покаялись. І вони були вірні йому до кінця, до смерті і смерті часто хресної. Тому нехай ця історія підбадьорить нас, дасть нам, додасть нам віри, додасть нам сили, додасть нам великого бажання бути дуже близьким біля Нього. Тому що Його Слово – це життя, сила, воскресіння, відновлення, жива вода для нашого серця, для нашого духовного чоловіка. Нехай Господь благословить нас і прославиться у нашому живому християнському житті. А йому слава. Амінь.